Клас, це так круто.
Всім привіт! З вами канал Жили Були і Олена. Сьогодні розповім, як ми фарбували другу кімнату, як купили піч-камін та його встановлювали. Запрошую вас до перегляду. Сподіваюсь, буде цікаво. І тим, кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Буде мені також це дуже приємно. Тож на тому тижні ми замовили собі піч-камін фірми Blist. Вона нам обійшлась через інтернет в районі 8,5 тисяч гривень. Достатньо така непогана піч за свої гроші. Всередині цегла, яка спеціально для того, щоб довше зберігати тепло, є отвори для регулювання подачі повітря. Є така кришка зверху, яку можна відкрити. Ввечері ми бігом привезли піч, а на наступний день приїхали знову попрацювати. І перше, що ми зробили, це полізли на горище. Вирішили ми залізти на гору, подивитись на гору, на горище. Що ми тут знайшли? Якесь дитяче взуття, кошик валяється. <laughs> Такі глечики. Ну, посвіти сюди. Так, таки добрались ми сьогодні до цієї кімнати. Я почала трошки шкрябати пічку перед тим, щоб її покрасити. Але так, трохи її зацепила і <laughs> прийшлося знімати майже весь слой. Зараз першим слоєм фарби скріплю трохи, щоб та пилюка не сипалась. Потім буду бачити, буде замість пічки буде такий арт-об'єкт. Саша вирізав дирку в стелі і вивів трубу вже на вулицю. Труба та, що нижча, вона йде просто, здається, там 0,8 мм. А та, що пішла вже на вулицю, йде утеплено.
І поки Сашка грався на вулиці з цими димоходами, димарями, я вже приступила до фарбування першим слоєм пічку. Фарбу використовувала водоемульсійну. Фарба має бути дихаюча, тому що дуже не хочеться, щоб з'являлась пліснява в домі. Зафарбовувала все разом: і дверцята, і стіни, і саму пічку, і там і цегла була, і металеві вставки. Поки підсихає перший слой, я збираю все сміття, що з неї насипалось. Обов'язково з такими речами працювати в респіраторі, дуже такому щільному, щоб не попадала пилюка, тому що дуже важко потім дихати, якщо його не вдягати. Ця пилюка – це щось просто страшне. І для мене взагалі в цій хаті найголовніше, щоб не було цього пилу. Також ще окремим шаром додавала фарбу там, де тріщини, і обсипана також побілка, для того, щоб потім другий вже шаром воно більш-менш лягало рівно по кольору. Вибачте за мої помилки, будь ласка, але я дуже намагаюсь говорити правильно, не завжди то виходить. І ось вже коли повністю ми зробили димохід, можете бачити, як розгорілась труба, запалили, затопили пічку. Вона, до речі, дуже гарно, швидко розгорілась, але проблема в тому, що були сирі дрова. Коли ми вже спробували затопити сухими, то вийшло значно краще, значно швидше. І вони горіли до кінця. На наступний день ми приїхали, і ось це висох перший шар фарби. І трошки нам треба було виправити ситуацію з димарем, тому що дуже сильно швидко згорали дрова. Нам довелось врізати туди ще додатковий клапан, який би перекривав трубу, і подача кисня була би зменшена, і дрова вигорали б повільніше.
Не влазить?
Все.
Так. Перевіряємо, чи влізе. Зробили позначки, по яких будемо дивитись, щоб повністю не перекривати заслонку.
Все остальне це вже. От, нам отут от треба. Менше це ми вже не приглушуємо.
Супер.
Да.
Світлячок.
Нормально?
<laughs> Да. Трошки, може, на мене подвинь сюди пічку, бо труба, виходить, криво трохи стоїть.
На тебе?
Да, отак.
Отак?
Ну, я думаю, да.
Ось так?
Угу. Нормально.
Надо. Да. О, нічого собі, там вже жарко. Пипец. Охренеть. Ти понял?
Так. Жаринки залишились?
Жаринки, бля, ніхера. Ну от вона, бачиш, яка. Крутятка, бляха.
Ага. Це ми уїхали в годин 10 вечора. Так. А зараз вже майже друга дня. І ще трошки там залишилось жару.
Ну, то воно буде. Для розпалу.
Якась бумажка буде чи ні?
Ну, вон бумажка якась.
Що там у нас було? Ті підводницькі. Угу.
Все, давай це. Щепи. О, нічого собі, вони вже дерев'яні.
Вже горить. <laughs>
Так, давай багато не наложуємо тако. Що воно.
А то що там ці гвозді якісь шурупи, нічого, не буде бахкати?
То що? Ні.
Огонь.
Огонь.
Клас. В итоге за скільки? За 5 хвилин? Менше, ніж 5 хвилин. Пічечка розтопилась.
Щоточку треба невелику, щоб навіть таку почистити.
Угу.
Велика не має сенсу.
А в мене є там невелика. Так. Це можна верхню загрузку зробити. Супер. Ідеально. І ще ми собі придбали такий пульвік для фарби, можна її використовувати також для цієї водоемульсійної. Але обов'язково треба її ще розбавити водою, якщо вона дуже густа. Докидали дрова, щоб було тепліше. Класно працює, дуже вдома вже відчувається, що нема того холоду. Поки висихали стіни, на наступний день ми приїхали і зайнялись фарбуванням підлоги. Також брала композит фарбу. Вона розрахована для дерева, для металу. Кажуть, що достатньо стійка, тож ми її використовували для підлоги. Має дуже сильний запах. Також вдягала респіратор, щоб воно не так сильно смерділо. Але так як я фарбувала вже не сама в цей раз, а з чоловіком, то вийшло набагато швидше, і десь вже під кінець я вже стала так частіше виходити на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям. Але взагалі нічого, нормально, швидко ми з цим впорались, вийшло достатньо гарно, мені подобається. Головне, що немає тої пилюки і того бруду, який там просто сипеться з всіх сторін. Штапіками пооббивали Двері і поклеїли на нього уплотнитель. Як це буде уплотнитель, знову я не знаю. В общем, <laughs> поклеїли ми його на штапики, щоб не дуло з дверей. <laughs> Заходь в ворота. <laughs> Пішли подивимося. Пішли подивимося, як ми пофарбували з папою. Прикольно в селі? Стой, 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 там липки. Не боїся. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Куди йдеш?
Тож підписуйтесь і слідкуйте за дальшими перевтіленнями нашої старої хатини.